Ребят, часто попадалось в інтернеті, от беру- беруть сто доларів, беруть неодимовий магніт, ну, у мене тут не самий мощний простий магніт з Аврорі. З Аврорі. Цей авроровський магніт, мабуть, ніколи до ста доларів не прикасався. Коротше, говорять, що сотка магнітиться. Давай провіримо. Точно, блядь. Магнітиться, диви. І ще кажуть, от сюди, от, де моя потичка? Вот сюди от можна пропхати ще одну купюру. Попробуємо. Пробуємо другу версію. Вау! От бачиш, що мої руки грязні. Всім добра!